Всіх вітаю на своєму каналі. Знаходжуся зараз біля своїх курчаток. Зараз покажу вам. Перемкну камеру. Вигнала курчаточок все-таки на пасовисько. Пересунула трішки вольєр. Дивіться, як вони пасуться. Зараз насиплю їм ще корма. Ось мисочку принесла. Зараз принесу їм. Е, вирішила все одно сьогодні перегнати. Ми е, ці вольєри закриваємо плівкою і, в принципі, там у них сухенько. Також ось старші є курчатка, в них тут, до речі, ще зелені вистачає. Ось курочка, яку сьогодні я возила, водила до півника на злучку, він сьогодні її знову покрив і вчора покрив. Так що курочка вже днів через п'ять буде нести оплідні яйця. Курочка вже почала нестися, вже чотири яйця знесла, але ще своїх курчаток не покинула. І я не хочу, щоб вона поки покидала, тому що вона їх ще гріє, вона за ними доглядає і вона їх сюди заводить на пасовисько. Ну, тобто вони біжать за нею сюди. Ось так що вона ще з ними буде жити аж до того моменту, поки не почне їх відкусувати. А ви знаєте, що якщо квочка почала відкусувати уже курчаток, то вже потрібно срочно її забирати від курчат, тому що вона може їх вже конкретно так бити і може травмувати. Ось тому бажано було б їх забирати. А ну, давайте приблизимо. Ось вони тут сьогодні у мене будуть цілий день, аж поки не піде дощ. Або, можливо, дощ і не піде, я ж не знаю. Ось, то будуть сидіти аж до вечора, там до сьомої години. Ну, вже побачимо, як воно буде. Але на виголі, коротше, сьогодні. Десь я тут вигнала свою курочку зайку, оту чорну кохінхінку, з якою я маю спілкування, так сказати. Так, тут попідгортала е, ці, як вони, кукурузки вчора, і вони так гарненько пішли, якраз встигла до дощу підгорнути, і вони, дивіться, як пішли. Гарно, це кукурузку намочили е, на, на посадку, і вона зійшла одна в одну. А ця кукуруза, яку я садила набагато раніше, то вона е, зійшла не так гарно, але непогано зійшла. Ось, бачите? Огірочки також дощик полив. До речі, потрібно вже сітку буде натягнути на огірки. Вже вони починають вусика випускати. Ці навіть е, трішки вони раніше зійшли. Це з першого разу я посіяла, вони зійшли. А ці вже пересіювала намочені. То ці значно краще зійшли в цьому році, бачите? Півник сьогодні. Що ти там їсиш? Що ти там знайшов? Де та плівка якась? Ану, не трогай його! Кш! Пусти ту плівку! Кинь його! Кш, кш. Он, давайте я вам краще бур'яна кину. Нате, вам бур'яна. Наша вам та плівка? Їжте он.
І кальцій дає ще все, і все одно знаходять щось. Я не знаю, де воно береться там в них в вольєрі. Якась хрень. І вони знаходять і щось там її. Оно, кинуло, все, слава Богу. Ось, тютюн вже, дивіться, який гарний. Так. А зайка моя тільки що там була. Не знаю, де вона. Вже втекла. Вона так швидко. А воно, воно йде по помідорах, дивіться. Вон там, вон, видно, видно? Вон пішла. Дуже швидко передвигається вона по цьому, по городу. Вона не стоїть на місці. Ну, шукає, напевне, хробаків якихось. Дивіться, які тут уже квасолі в нас позав'язували. Оно вона. Зайка. Що ти там робиш? Перчик ось пішов уже в ріст. Гарний такий перчик. Дивіться, яка тут капуста вже кольорова є. Ось, дивіться, цвітна. А може це й не цвітна, це якась же ще, ще типу, як кольорабі, чи як вона? Це, мабуть, кольорабі, а не цвітна. Оце, мабуть, цвітна, дивіться. А це якась зелена росте. Навірно, це не та. Так. Тут якась кучерява. Це та, що мені жіночка дала два е, кущика. Ось до вона. І ще ця є тут. Он теж щось там крутить. Не знаю, така також цікава якась незвичайна. І є. А, то броколі. Я забулася, то броколі. Оце, напевне, кольорабі. Дивіться, отака. О, от я огородник від Бога називається. Тут перчик. Тут уже гарний такий, дивіться. Ось трішки цей притінився, бачите, ну воно, коли жарко, то й добре, що притінився. О. А тут ось такий перчик, дивіться, тут коронні перчики я й не трогала, не обривала, вони якісь такі не дуже. А вже пішло багато суцвіт на інші перчики. Раз, два, три, чотири, п'ять і на кожному по два. Тут дуже багато. Ось так само тут, дивіться. Коронний залишився перчик. Ніколи не зриваю. Це перчик, який буде самий перший. Ось він по центру. Помідорки зробила перед дощом, якраз потрібно було зробити. І я швидесенько це все зробила. Папа потім покропив. Ось дивіться, вже які нав'язали китиці томатів. Бачите, які гарні? З пімтиком таким. Це якийсь інший сорт, бачите? І там будуть, напевне, черіки. Ну, всякі тут є, бачите? Це від моїх родичів. Це вже казала не один раз. Ось. Ну так, всі попідв'язувала, щоб листочки не, не, ну, не було листочків на, ну, внизу. Не дай Боже, щоб не йшла туди фітофторка. Ось, і попасинкувала.
Ось. Отакі у нас зайка ходить там. Ну, я поки похожу, якраз відео познімаю, поки вона походить, бо її тут ні в якому випадку не можна залишати, тому що вона ходить, ходить, а потім знудиться і буде мені гребти город. Ну, мені такого не потрібно. Дуже гарні бурячки в цьому році. На кінець-то вийшли гарні буряки. Я вже років не, не знаю, може шість-сім сію буряки і купували різні дорогі насіння і все, і в мене виходять рябі. Постоянно виходять рябі. О, до речі, ось томат зламався. Ось, бачите? От зараза. Ну нічого, одна гілочка залишилася. Ну, напевне, через цей, через вітер зламався. Вчора був вітер у нас такий тут конкретний. Ось. Ну нічого. Оце самосівні томати по часнику пішли. Бачите, це переорали в кінці травня город. Ех, тому що повернулися тоді додому якраз. І воно ще встигло вирости, оце помідориня. Дивіться, скільки помідорів насіялося. Це ж самосівні, ото ми садили оті, а це самосівні. Ну, звісно, що вони будуть пізніше, але вже і на цвіт вибило. Дивіться. Воно, бачите, я думаю, що тут основна маса це буде цих черіків. Але як буде, то буде. Може, на осінь будуть. І воно ще встигло прийнятися, зійти. І ще встигло, дивіться, як вирости оці томати самосівні. І ще й чого доброго врожай буде. Так що, бачите як? Природа знає, що потрібно наганяти час. Яблуня ось дуже гарно нав'язалася. Взагалі в цьому році дуже багато яблук буде, якщо все буде добре. Град не обіб'є і будемо живі, здорові. Ось, бачите, скільки я вже тут пообривала цю яблуню, потрібно поварити, ще поки руки не дійшли поварити їх. Ось кукурузка, тут слабовата, до речі, кукурузка в коробі, але зато гарний цей горох, дивіться, який гарний. Бачите, як лопатки вже які поназав'язувалися, дивіться. Супер. І ще мені мама тут показала одне діло. Зараз я вам покажу. Я не знаю, як це так його туди залізти, щоб не нашкодити, але дуже хочу показати, але я зараз подивлюся здалеку, якщо е, все вийде, зараз покажу вам. Дивіться, тут є такий у нас кущ. Не знаю, що це таке, якщо чесно. Ммм, малинка добра. І там у цьому кущі Є гніздечко. Дивіться. Так, пташечки нема там. Щоб її не зігнати, не дай Боже. Ні, нема. Вон там. Дивіться, гніздечко є, бачите? Туди боюся лізти, якщо чесно. Щоб не налякати пташечку, але я так хочу вам показати. І самій подивитися, чи є там яйця, чи нема. Давайте якось так, щоб рукою туди не лізти, а камеру засунути. Ну-ка. Так, де там та камера? А ну, що там є? Листочки якісь є. Є там яйця. А, є яйця, дивіться. <laughs> Вон є яйця. Ну, я не знаю, що це, хто це знає. Яка пташечка, напишіть в коментарях. Я поняття не маю, що це. Впав листочок, напевне, вчора був дощ, але чому нема там пташечки, я не знаю. Може, вона покинула гніздо. Ну, поняття немає. Мені мама показала, я туди не лазила. Ось, думаю, як буду наступного разу знімати відео, іменно з камерою туди полізу, щоб мені також було видно, щоб рукою не лізти. Але пташечки щось нема, не знаю. Ось яка малинка вже, зайка вона. М-м-м. Добра малинка, до речі, в цьому році. М-м-м. Вже трошки ми заморозили з цукром. Було б, до речі, непогано ще вареню малинову зварити. Я так люблю вареню малинову. М-м-м. Зай, ти за мною ходиш? О, тут гребеться, бач, там можеш гребтись, да. Під коробом можна, там нічого не посаджено, там гребися. А ну, будеш ягідку? О, їсть, дивіться. <laughs> На, на ще. Їж. Ні, не їсть. Взяла в дзюб і, і не цей. І не їсть. От. Ну, там мама ходить. Все, буду спілкуватися. Вам пока-пока.